Вітаю всіх, як енергія аркану помірність будуть впливати на нас сьогодні, чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Енергії дня дружні. Саме слово помірність означає вміння знаходитися між крайнощами. Це образ золотої середини, де поєднуються протилежності і відбувається алхімічний процес. Чим би вам сьогодні не довелося займатися, зберігайте баланс між хочу і можу, між можливостями і потребами. Ось це і буде правильним співвідношенням внутрішнього і зовнішнього рівня. Тобто, коли наше хочу відповідає нашим можливостям, потребам, ще й вміння є для будь-якого процесу. Але певні обмеження також сьогодні будуть присутні, тому що цей день потрібно прожити без надлишків і понадмірності. Проблеми можуть виникнути лише тоді, коли виникає таке порушення балансу у будь-який бік. Ніби все зрозуміло і все просто, а от ви спробуйте утримати цей баланс. І тоді одразу стане зрозуміло, щоб утримати баланс, знадобиться ціле мистецтво або вищий пілотаж. На роботі і у бізнесі все стабільно, гроші можуть бути, але у певних рамках. Благосприятливою буде співпраця з різними людьми. І суттєвих змін на сьогодні не очікується. У особистих стосунках бурхливих проявів від партнера не варто очікувати, все буде у певних рамках і межах. Варто проявляти партнерам повагу до думки один одного. І порада на сьогодні. Гарний час навести порядок, приділити увагу щоденним справам і обов'язкам. Терпіння і обачність допоможуть вирішити вам будь-які справи та розрішити будь-яку ситуацію. У конфліктних ситуаціях питання вирішуйте за рахунок компромісу і ураховуйте думку вашого опонента. Зважайте на різні думки при прийнятті рішень. Раніше розпочаті справи варто закінчити. А взагалі в цей день рекомендується вести помірний образ життя. Не вступайте у сварки, утримайтеся від агресії і не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім після всіх кризових ситуацій і хвилювань насолодіться відчуттям спокою. Миру вам і гарного дня!